Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів українських фільмів та серіалів пропоную підбірку нових українських серіалів, прем'єри яких відбулися зовсім нещодавно. Тому, якщо ви у пошуку чогось новенького, тоді раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Лікарка за покликанням. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Даний серіал – це історія про те, як у відчайдушній боротьбі за життя завжди знаходиться місце для надії. За сюжетом талановита лікарка-реаніматолог Марина Бондар опиняється на межі розлучення із своїм колегою, хірургом Андрієм Бондарем після його зради. Марина збирається прийняти пропозицію роботи в Польщі та перевезти туди сім'ю, щоб почати життя з чистого аркуша. Проте вже наступного ранку вона прокидається від вибухів і вирішує залишитися в рідній лікарні, яка переходить у цілодобовий режим роботи та стає рятівною фортецею для багатьох маленьких та дорослих пацієнтів. І попри власну виснаженість, розгубленість, сімейні драми, брак ліків та внутрішні проблеми лікарні, медики зберігають професіоналізм та невтомно рятують життя пацієнтів. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Батя. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Серіал «Батя» – це 16-серійний детектив про заслуженого оперативника підполковника Степана Безбатька. Після виходу на пенсію він сподівався на спокійне життя, проте його плани кардинально змінило повномасштабне російське вторгнення. Після року на передовій та поранення батя повертається додому. На прохання доньки Ліди, яка працює судмедекспертом, він погоджується допомогти молодому слідчому розкрити заплутану справу про вбивство. Батя навіть не здогадувався, що цей слідчий є його зятям. І після розкриття правди конфлікти між молодим та амбітним Юліаном Синицьким та досвідченим оперативником лише загострюються. Тому чи зможуть вони втамувати емоції заради викриття злочинців та порятунку родини, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Батьківський комітет. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Варто зазначити, що драма «Батьківський комітет» – це глибока та емоційна історія про українців, які протистоять примусовій депортації дітей з тимчасово окупованих територій до Росії. Сюжет серіалу розгортається в невеличкому містечку на лівому березі Дніпра, яке перебуває під окупацією. Головна героїня – завуч дитячого садка Оксана Заброда, жінка з чіткою проукраїнською позицією. На початку війни вона була бунтаркою, проте місяці, проведені в підвалі, змусили її стати людиною, яка просто намагається вижити. Проте все змінюється, коли Оксана дізнається, що її донька планує вирушити в табір до Криму.
Тому під прикриттям батьківського комітету завідувачка дитячого садка та група батьків, ризикуючи життям і свободою, зупиняють депортацію дітей до Російської Федерації зі свого окупованого містечка. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!